Привіт, мене звати Лєра. Добре, що майстер-клас так виготовлює майстер-класи. Я задоволено прийду ще на ці майстер-класи. Я сьогодні робила мило. Ми нарізали куски і ми по запаху нюхали, чи нам підійде цей запах. Ми його заберемо додому.
Я сьогодні робила на майстер-класі мило. Ми брали мильну основу, додавали як мило мені робити дуже сподобалось.
Привіт, мене звати Саша. Я сьогодні була на майстер-класі з мила. Ми брали формочку, заливали мильну основу. Моє мило гарно пахне, я заберу його додому.
Я сьогодні робила мило. Мені дуже сподобалось його робити. Заберу додому, буду мити руки, щоб не були мікроби. Для чого потрібно мити руки. Мені сподобався майстер-клас.
Привіт! Як мене звати Лера. Я сьогодні була на майстер-класі. Ми робили мило. Ми нарізали мильну слово, додавали колір, додавали аромат. Моє мило гарно пахне, я нам буду мити руки.
Привіт, мене звати Марк, і сьогодні я робив мило. Ми додавали мило і ми додавали колір і аромат. Мені сподобалось робити мило.
Я сьогодні робила мило. Мені дуже сподобалось. Я буду мило своїм мити руки, щоб мікроби збивати. Моє мило дуже гарне і пахне красиво.
Привіт, мене звати Аліна, мені 8 років. Сьогодні робила мило. Нарізала спочатку білу основу, а потім прозору основу. Потім білу основу розтоплювали і додавали запах. Мені найбільше сподобалось додати колір. Своє мило, яке я сьогодні зробила, я заберу додому. Раніше я робила мило в домашніх умовах, але на майстер-класі цікавіше, тому що тут багато людей і можна познайомитися з новими друзями.
Сьогодні я прийшла на майстер-клас зі своїм братом вже вдруге. Мені це самій було цікаво, і я вирішила спробувати. І мені дуже подобаються майстер-класи, які дають Еверест. Я думаю, що такі майстер-класи корисні для дітей, тому що вони розвиваються, вони пізнають щось нове, і їм самим це цікаво. І я вважаю, що дуже була б класна ідея зробити таке і для дорослих. Тому що з дітьми приходять їхні мами, тати, брати, сестри. І тому доречно було б зробити майстер-класи для дорослих.
Я був сьогодні на майстер-класі, де робили ми мило. Мені сподобалось, як робити мило. Якщо ти робиш, воно так застигає і начебто якийсь матеріал виходить якийсь матеріал, дуже неясний матеріал, але дуже такий він прикольний трошечки. Так, я вважаю, треба влаштовувати ці майстер-класи. Дитині розвиває розум, їй цікаво стає. Ну, ми можемо ще познайомитися один одним.
Привіт, мене звати Аліса. Я робила милко, додавала колір, додавала запах. Буду милком мити руки. Люди миють ручки для того, щоб не були мікроби.